Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Калюжі крові на землі та перелякані люди у дворі – все свідчить про надзвичайну ситуацію, яка відбулася тут вночі. А саме в одній з квартир дев'ятиповерхівки на вулиці Данила Галицького, шість. У помешканні проживала шістдесятип'ятирічна пенсіонерка з сином та внуком. Того дня всі були вдома, полягали спати. Вночі п'ятнадцятирічний хлопець вийшов покурити на вулицю. Коли повернувся до помешкання, то побачив своїх родичів жорстоко вбитими.
Було страшно навіть виходити. Тут таке було робилося, крик такий, такий істеричний крик, що типу як помішався вже. Щось таке. Потім йому тут сусіди валіянку там, ну, приносили, успокоїтися, він не заспокоїтися не міг. Кричав, ну, баба, папа, щось там.
Хлопець сам викликав правоохоронців і повідомив, що його рідних вбив невідомий чоловік, який нібито зайшов у їхню квартиру, коли неповнолітній палив на вулиці.
Він сказав, що тут мужчина виходив з пакетом, а він тут як перекурив і заходив. Він зайшов у хату і там вони вже лежали.
Нібито якийсь мужчина там вбив.
Да, да. А чого ти в крові? Ну, каже, я їх спасав.
Правоохоронці, які приїхали на місце події, з'ясували, що пенсіонерка та її тридцятивосьмирічний син загинули від численних ударів молотком по голові. Жахіттям побаченого були вражені навіть міліціонери з досвідом. Тіла були у різних кімнатах. Предмет, яким наносились удари, ще не знайшли.
Нас визвали місце події, вроді би, якоби можуть бути там знаряддя вбивства чи що скинуть. Якби знайшли, то нас вже звідси забрали.
Головним підозрюваним у злочині став п'ятнадцятирічний хлопець, онук та син загиблих. Неповнолітнього забрали на освідчення у міліцію. Він проходить медичну комісію та дає пояснення слідчим. Останні небагатослівні, кажуть, звинувачувати когось поки рано.
Ну, важко зараз висловитись конкретно. Потрібно розібратися зі всіма зібраними матеріалами, щоб робити якісь висновки. Ми провели огляд місця події і наразі повертаємося, щоб працювати далі.
Сусіди та знайомі загиблих подією шоковані. Характеризують родину лише позитивно, кажуть, ніколи не чули, аби люди сварились.
Що добрі, нормально там все, я не знаю, що це таке. Я взагалі в шоці.
Ну, родина хороша, тобто знали як сусідів з хорошої сторони, тобто нічого поганого не можу сказати.
Хороша сім'я, все. Ба- е, Чоловік її в Москві на заробітках із старшим сином. Хоро- Хороша сім'я, вона робила маляром, штукатуром, вже на пенсії.
Про онука загиблої, який поки є головним підозрюваним у злочині, розповідають також лише позитивне. Хлопець навчався в училищі, мав багато друзів. Останні не вірять, що Максим міг вбити своїх рідних.
Як може син зарубати свою, свого батька і свою бабушку? Це, ну, це ненормально. Не може бути такого. Якийсь дядько виходив, тим більше, оттуда, ну, мені подружка його, ну, розказала.
Я сам тільки що он проснувся, я вибіг, я взагалі в шоці. Що, що, ну, що це происходит, я взагалі не розумію.
Нормальний, здоровкається, завжди усміхнений. Ну такий, ну.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що неповнолітній зізнався у скоєнні даного злочину. Пояснив, що напередодні між ним та бабусею виник конфлікт. Жінка його повчала. Підліток зачаїв образу. Вночі вирішив вбити пенсіонерку. Коли люди поснули, так і вчинив. Першою жорстоко забив жінку, коли прокинувся батько, зарубав і його.
На даний час відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою, це навмисно, навмисно більше двох і більше осіб.
Підліток вже затриманий, йому загрожує до п'ятнадцяти років у колонії.